Привіт, дорогі малятка, гарні хлопчики і дівчатка. Якщо буде ваша ласка, слухайте всі на ніч казку. А сьогодні, малятка, я вам читатиму казочку із цієї книжечки. Їй 37 років. І дала мені її бабуся одного маленького хлопчика, який дуже полюбляє казочки. І його одна із найулюбленіших казочок із цієї книжечки – українська народна казка «Дід, баба і вовк-співак». Отож, слухайте. Жили собі дід і баба. Жили вони не в селі, а хатка їхня стояла в дрімучому лісі. От прийшло новорічне свято. Дід і баба приготувалися і ждуть гостей. Ждали вони, ждали, ніхто до них не йде. Хата далеко від села. І зажурилися старі, але чують, хтось стука. Дід і баба зраділи, до вікна біжать, але чують: «Дозвольте заспівати!» Дід і баба в один голос: «Співайте!» Раптом товстий голос каже: «А в діда діда перша ягничка, друга теличка, третя баба, давай діду ягничку». Це був вовк. Дід каже, що не дам, баба каже, що не дам, вона в нас одна. Вовк як почав стукати, грюкати у вікна і в двері, аж хата трясеться і кричить: «Давай, бо й тебе з'їм!» Що було робити дідові, узяв та й вивів ягничку. Взяв вовк ягничку на плечі та й поніс у ліс. З'їв вовк ягничку і знову приходить. Підходить до вікна, гукає: «Дозвольте співати!» Дід відповідає: «Нема чого давати». А вовк стукає, грюкає, добивається. «Дозвольте, бо і вас з'їм». Дід і каже: «Співай». Вовк знову співає: «А в діда діда перша ягничка, друга теличка, третя баба, давай діду теличку».
Дід плаче, баба плаче, а вовк стукає, грюкає. Що було дідові робити? Взяв та й віддав теличку. Вовк забрав теличку і поніс у ліс. Їв, їв, не доїв вовк телички, вернувся знову до діда і знову питає: «Дозвольте заспівати». А дід відповідає: «Нема чого давати». Вовк почав стукати, ламати двері, ось-ось влізе в хату, а дід злякався і дозволив. Вовк і співає. А в діда діда перша ягничка, друга теличка, третя баба. Давай, діду, бабу. Дід і каже: «Не дам». А вовк кричить: «Давай, бо й тебе з'їм, а хату поламаю». Попрощався дід з бабою, заплакав, а баба зав'язалась великою хусткою, узяв вовк бабу на спину і поніс. Приніс до того місця, де лежала недоїдена теличка, посадив бабу на пеньок, а сам став доїдати теличку. Баба сидить на пеньку і шепоче: «Рости, рости, пеньку вгору». А вовк питає: «Що ти таке кажеш?» «Та кажу, щоб ти швидше їв теличку, та й мене вже брався їсти». І знову баба каже: «Рости, рости, пеньку вгору». Доїв вовк теличку, не наївся, хотів бабу їсти. Як гляне, а баба високо на пеньку сидить. Вовк розсердився, почав гризти пеньок, поламав усі зуби і пішов до коваля, щоб вставити залізні. Баба сидить на пеньку і каже: «Рости, рости, пеньку донизу». Пеньок зробився низенький, баба скочила і пішла. Іде, іде баба лісом, вже втомилася, аж дивиться, стоїть хатка, зроблена з сиру та масла. Колодка також зроблена із сиру та масла. Баба відірвала колодку і з'їла, а сама увійшла до хати. В хаті все зроблено теж із сиру та масла. Баба вколупала з плити сиру та масла, наїлася і залізла під корито, яке стояло посеред хати, і сидить. Коли це приходять господарі, дикі кози. Війшли і питають: «А хто був у нашій хаті? Хто поламав грубу?» Їм ніхто не відповідає. Подоїлися кози, позаліплювали грубу і полягали спати. На другий день пішли пастись, а цапа залишили сторожувати. Баба сидить під коритом і шепоче: «Спи, спи, цапуньку, на одне очко і на друге». Цап і заснув. Баба вилізла з-під корита, наїлася сиру і знову сховалася.
Прийшли вечором кози, забили цапа, що не встеріг хатки, подоїлися, позаліплювали дірки і полягали спадки. А вдень залишили цапа із трьома очима. А баба сидить під коритом і шепоче: "Спи, спи, цапуньку, на одне очко і на друге". Цап заснув на два, а на третє дивиться. Баба тільки вилізла, хотіла вколупати сиру і масла, а цап бабу цап за рукав і держить. Прийшли кози і хотіли бабу забити, але вона відпросилася, сказала, що буде їм вірно служити. Вона все робила, а кози йшли пастися і залишали одного цапа стерегти, щоб баба не втекла. Потім привикли кози до баби і перестали стерегти. Баба і воду носила, і траву рвала, і хату підмітала. Добре було козам з бабою жить, але скучно було бабі за дідом. Як тільки пішли кози пастись, баба наколупала сиру та масла в платочок і пішла до діда. Приходить до діда, залізла на горище і сидить над діркою. Дід наварив каші, сів у сінях на порозі і їсть. Баба взяла грудку масла та й вкинула у кашу. Дід подумав, що то щось погане впало, і вилив кашу в цебрик. Ще було трохи в горщику, вилив у миску і знову їсть. Баба знову взяла і кинула кусок масла в кашку. Дід почав їсти, бо більше ж немає. Розкуштував дід, що каша дуже добра, то з'їв ще й ту з цебрика. Баба тоді вже й каже: "Дідусю, ну зніми мене, це ж я". Дід зрадів, зняв бабу з горища, і живуть вони дружно, добро наживають. А доки казку слухали, в вікна ніч постукала. Спадки всі лягайте й у сни поринайте. І ми з жабкою всезнайкою підемо до своїх подушок. На добраніч! Ква-ква-ква-ква-ква!